Усім привіт! В сьогоднішньому відео хочу показати, як у нас виглядають на даний час кущі на однорічному і на дворічному полі. Будемо вдячні, якщо поставите лайк цьому відео. Також будемо вдячні за підписку. Коментуйте, якщо вас щось цікавить, якісь питання, також чекаємо вас у коментарях. Зараз ми знаходимося на однорічному полі, де однорічна альба у нас висаджена. Тут у нас вже зачищені міжряддя. Там лише в кінці трішки залишилось дочистити, тому що в нас падали дощі і там внизу у нас деколи стоїть вода, тому там трошки лишилось допрацювати, а так міжряддя повністю зачищені. Хочу сказати, що вже от третій рік ми займаємось полуницею і ми зачищаємо лише мотиками, сапками, нічим ми не проливаємо, ніякими протруйниками, тобто все повністю проходимо вручну. І це, в принципі, найкращий варіант для полуниці, який не буде шкодити кущам. Тому хто також займається полуницею на таких об'ємах, щиро так від себе раджу лише таким, можна сказати, природнім способом боротися з бур'янами. Так, отже, показую, як виглядають наші однорічні кущики альби. Нагадую, це була стаканова наша розсада, яку ми самостійно робили. Так, ось так у нас виглядають кущики. Тут вже йдуть повністю на кожному кущику, вже всюди йдуть квітконоси. Ось так вони виглядають. Отже, бачу квітку. Ось так. Тут гляньте, наскільки вони є поділені і скільки тут є квітконосів. Можете бачити, який гарний стан кущів. Ось тут вже є квітка, але вона, до речі, чорна, погана. Це може бути ще минулорічна закладка. Квітка може бути ще не цьогорічною. Ось тут також гарно видно, які гарні квітконоси і який сам по собі потужний кущ. Тобто, бачите, він дуже гарно тримається, міцний. Кущики дуже гарні. Так, це була така менш більш рання висадка, десь орієнтовно середина серпня. А ось тут це вже була пізня висадка. В одному з відео я говорила, десь орієнтовно до 10 вересня. З 1 до 10 вересня ми висаджували, то тут, звісно, кущики дещо слабші, але все одно вони всі гарно і поділені, і мають квітконоси, і навіть попри пізню висадку самі кущики вони є досить такі міцні.
і хороші. Тому це прямий доказ того, що стаканова розсада, вона є найкращою. Якщо ви хочете посадити полуницю там чи суто для себе, для вдома, чи в промислових якихось масштабах, то, звичайно, що раджу тільки стаканову розсаду. Ось так виглядає у нас однорічні кущики. І зараз ми ще перейдемо на двохрічне поле. Покажу, як у нас там виглядає альба, брілла і амі. Амі у нас там є однорічна і двохрічна, тому що деякі ми ще пересаджували кущики, які там, наприклад, нам не подобались, були якісь слабенькі, ми викорчовували і садили наново. Нагадаю, що це також все наша стаканова розсада. Повністю всі два поля засаджені нашою стакановою розсадою. Так, тут у нас є двохрічна альба. І ось тут вже є такі перші квіточки. Всі кущики також гарно поділені. Ось, можете побачити, скільки тут є квітконосів. Кущі також гарні, потужні. Є квітки. Практично вже на кожному кущику починають з'являтися квіточки. Ось так. Яка гарна. Яка тут класна серцевинка, така велика. Такі квіточки. Так, а тут в нас є брілла. Двохрічка. Ось так виглядає кущ двохрічної брілли. А це однорічка, бо деякі кущі ми викидали, на це місце ми вкорінювали вусик, то це, наприклад, є однорічка, так по сусідству з дворічкою. І також вже починають з'являтися перші квіточки. А ще, до речі, хочу вам показати, це поле в нас було накрито агроволокном, але воно нам би якби по довжині вистачило не на весь ряд. І, наприклад, зараз так, щоб було краще видно, наприклад, ось тут агроволокна на цих кущиках не було. А ось так, якщо подивитися, одразу видно різницю, де починається агроволокно і де були кущики накриті. Кущ набагато більший, набагато потужніший. І тут же всі-всі-всі кущики пішли набагато більші. Тому, звичайно, якщо є така можливість накрити агроволокном полуницю, то дуже рекомендую. Це, по-перше, є і захист від заморозків, якщо вони будуть, від якихось пошкоджень, від дощу, можливо, від якихось злив, грози. І також це дуже гарно впливає на сам розвиток куща.
Так, і покажу, як виглядає у нас Амі. Амі також дуже класний сорт, нам сподобався. Рекомендую звернути на нього увагу. Ягода дуже солодка, вона такої більш конусної форми видовженої і за смаком чимось нагадує такий присмак лісової суниці. Класна ягода. Так, і ось так виглядає кущик. Це є кущик двохрічний. Ці кущики йдуть гарні, міцні, стійкі. Всюди вже є квітконоси. Ось так вони виглядають. А з цього боку бугор це є однорічна Амі. Тут така гарна квітка також. Так, це однорічка. Ось так виглядає кущик. Гарно поділений. Є квітконоси. І також квіточки з'являються. Ось так. Вважаю, що на даний час, початок квітня, можна сказати, стан кущів є досить гарний. Всі кущики міцні, мають гарну кореневу систему. Тому вважаю, що це завдяки тому, що це була стаканова розсада. Оскільки ви висаджуєте вже готовий сформований кущик з гарною кореневою системою, і це якби запорука того, що весною ви будете мати гарний кущ, який вам вже на літо, на червень місяць дасть гарний урожай. Тому щиро рекомендую всім, хто хоче займатися полуницею або просто висаджувати для себе вдома саме стаканову розсаду. Якщо вас щось цікавить по розсаді, можете запитувати в коментарях. Цього року в нас буде також стаканова розсада на продаж, буде багато нових сортів. А які саме і що, це трішки вже в наступних відео ми вам розкажемо. Дякую всім за перегляд. Будемо вдячні за лайки і коментарі.